Всім привіт! Сьогодні подивимось ще сорти полунички, які вже стигнуть, які я вже встигла попробувати, які у мене в минулому році були посаджені з копанки. І висадила я ці рослинки, як знаєте, що оцю ділянку, що донизу, я садила вже пізно, вже осінню. Але рослинки гарні, ось так вони піднялися. І сьогодні будемо пробувати сорт київську ранню. Київську ранню, яка мені дуже зайшла. Ще в минулому році я її спробувала. Вона мені так сподобалася. Вона на смак майже як русанівка, от такого, навіть форма трішки схожа, ось така вона теж є грушками, але ж смак дуже смачна ягода. В неї є і кислиночка, і солодость. Солодості більше, кислинка приємна. Я думаю, що без кислинки навіть вона б не була такою смачною. Ну, дуже смачна ягідка, дуже ніжна. Вона, якщо не переспіне, то вона трішки плотніша. А якщо ж вистигне ось отакою, що вона аж така дуже-дуже таке стигла, але вона не тече, як русанівка. Ось я її давлю, і вона не тече. Вона м'яка, але вона не тече. Дуже смачний сорт, соковитий, м'який. І смак у неї от якогось фрукту, навіть, я б сказала, персику. От трішки є така нотка, нотка фруктова. Дуже смачний урожайний сорт. Якщо враховувати, що ці рослинки висаджені пізно, то це взагалі просто супер. Дуже смачна ягідка. Вуса дає багато. Як бачите, все гарне, листячко, нічим не хворіє. Сорт супер.
Далі в мене сорт Жолі, який я теж висаджувала вже осінню. Я від нього теж в захваті і від величини ягоди, і також від її смаку. Ось яка, ось уже підпеклося трішки. Ось дивіться, яка ягода. Ягода транспортабельна, але вона не тверда і не м'яка. І смак у неї такий з карамеллю. Солодка-солодка, кислинки нема взагалі. Вона в мене тільки починає стигнути перша, тому зеленої багато ще. Це тільки перші ягідки. Ось такої красивої конусної форми. Ось дивіться, які вони класні. Це ж перша річка. Ось які прекрасні. Дуже гарний сорт. Буду його пробувати в цьому році висаджувати у теплицю. Якщо це трішки світліший листочок, ну, можливо, вона ж більше стресує, то київська рання, вона майже не стресує, вона темно-зелена. Ну, можливо, тому що це ж наш український сорт. Тож він до нашого клімату він звик. Невпинно лізе бур'ян. Ось така ягода. Дуже смачна. Сьогодні будемо зривати її на ринок, якщо встигнемо, бо сьогодні в нас буде великий збір. І завтра. Тож отак, продегустували ми ці два сорти. Ну, я думаю, далі будемо дегустувати вже слідуючі сорти, хоча можна ще один продегустувати, поки тут ще діють мої птахи і відлякують птиць. Ось полуничка Олімпія, яку я в минулому році купляла фріго. У неї дуже красива ягода, конусна, гарної форми, транспортабельна. Тут ще ми бур'янчик не встигли вирвати, тож вуса вже лізуть у неї. Ось така ягода.
З урахуванням того, що вона висаджена осінню із копанки, то я рахую, що це урожай просто, просто бомбезний. Якщо висадити її з стаканів, то взагалі буде класний. Ось бачите, вподобайка. Сорт дуже такий плотний, але не пластмасова вона. Всередині є така невеличка пустота, але м'якоть солодка, просто солодюща. Я не знаю, в цьому році якісь сорти, вони дуже солодкі всі. Мені він навіть нагадує трішки Олександру. Якщо зважати на те, що ця полуничка постраждала від морозів, то це урожай дуже гарний. Так як тут, коли було мінус 5, ми тут не накривали, не встигали накривати. Я думала, тут взагалі урожаю не буде. Але потім, коли були слідуючі морози, то ми вже їх накрили. Тож, такий він гарний сорт. І буду його висаджувати, мабуть, у теплицю теж. Тому що він попадає під заморозки, і щоб зберегти ягідку, то я його висадю хоч рядочок, хоч піврядочка, подивлюся, як він себе покаже у теплиці. Тому що сорт солодкий, смачний. Так, сорт Ельсанта. Тут він трішки теж постраждав від морозу. Ягідка ось така крупна, дуже соковитий сорт. Ягідка дуже смачна. Є малесенька кислиночка десь там далеко. Але дуже смачний і вона дуже соковита. У цій ягоді дуже багато соку. Тут у мене ось охрана висить. Ось навіть така Олімпія. Ось бачите, яка схожа на Олександру.
Враховуючи на те, що сорти ці стресують, ягідка гарна. Ну, зате будуть гарні вуса, тому що ягід небагато, багато померзло їх. Перші ягідки всі тут вимерзли. Да, Ельсанта дуже смачний сорт. Дуже класний. Подекуди трішки ще стресує, але вже у нас почалося тепло, тож я думаю, вже скоро все налагодиться і все буде добре. Ось така вона ягідка. Ягодка не супер величезна, але ось кущики урожайні. Дуже смачний сорт. Бо він не супер солодкий, але в гармонії солодость і кислотність. Хоча тут я не давала ще калію, якось не встигала сюди. Скоро будемо куштувати, думаю, ось і фенелу, тому що вже починає червоніти, але ще вона зелена, нагрузка велика, кущі просто шикарнющі. Це один із сортів, який взагалі не стресував. Так, а ось вже є і покльована мармелада. Можливо, це ще до того, як я повісила птахів. А можливо, сюди ще треба повісити птаха, тому що далеко до моїх птахів тут. Тож стигне вже і мармелада. Ось такі ягідки. Вона, так би сказати, майже не стресує. Немає в неї ні хлорозу, нічого. Мармеладу я висаджувала теж копанкою, але кущі класні. Ще вона не набрала смаку, тому що це середній сорт, не ранній. Саме більше виділяє ця Олімпія. Бачите, яка червона. Класна. Ось так вона виглядає.
Тож ось так починає вже стигнути відкритий ґрунт. Будемо вже проводити збори і на відкритому ґрунті, але ще ж теплиці, ще у нас сьогодні, завтра, післязавтра, ще великі збори у теплицях. І вже будемо переходити на вулицю. Але я думаю, ще в теплицях ще тиждень точно будуть ягоди. Ну, а можливо, трішки більше. Так як були стреси, то полунички все-таки плодоносять трішки потім довше. Всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. До побачення!